2 квітня по обіді мешканці ось цих будинків по вулиці Шевченка почули гучний звук. Як виявляється, на подвір'ї одного із приватних домоволодінь вибухнула граната. Цей факт, як і факт загибелі однієї людини, вдалося встановити слідчо-оперативній групі, яка працювала на місці події. Однак якихось конкретних коментарів на камеру правоохоронці не надають. Ми ж зі спілкування з сусідами загиблого з'ясували, що це був 61-річний чоловік. В будинку проживав сам та тяжко хворів. Як каже один із сусідів, він почув вибух, зайшов на подвір'я покійного та побачив жахливу картину. Схоже, що чоловік підірвав себе сам. Також сусіди кажуть, загиблий не міг самотужки пересуватися, тож родичі часто возили його до лікарні на таксі. Відтак виникає питання, де ж саме самогубця дістав вибухівку. Адже малоймовірно, що людина із вадами руху знайшла гранату, прогулюючись, до прикладу, берегом річки. На дане питання відповідь мають надати правоохоронні органи. Слідство триває.